Усе м мечтала попасти на Міжгірщину восени, тогды, коли горы димлять у красній позолоті, коли багряно-жовтым покривцьом укрывать ся наша сріберна земля. Нынька мы їдеме до села Річка. Там, кажуть людкові, ще сохранилося іскусство ізготовлення гунь. Так оно ци не так, пак увидиме. Їдеме вже доста довго, а показчика на село не видко. Удзвонили сьме до знакомых, уж де то село, і уявило ся, уж мы го вже проїхали. Вертаєме ся назад, завертаєме у бік і видиме красні краєвиды, котрі малювали ізвісні художникы нашого краю. Та й то й не чудо, бо справді село Річка дуже красноє. Оно гейбы посаджено у фінджатку гірського хребта Боржава. Красні горы ласкаво повили його і несказанну красоту огортавуть. Дуже інтересна історія села. Оно в письменных джерелах споминать ся в первый раз в тисяча шістсотому годі, а в тисяча сімсот п'ятнадцятому році село фіксують у документах під мадярською назвою Кіш-Поток, што в перекладі значить «малый потік». У селі Річка є не лем файна свіжа вода, а фунґують з-під земли тринадцять фрішных мінеральных істочників. Так што туй майже каждый ґазда має на дарабі свою мінеральну керницю. Стрічаєме старшого чоловіка і звідаєме, ци правда в то, што в селі гуні тчуть. Та то вам каждый повість, што май файні гуні у нашому селі выготовляють. Ану лем подойміться до церкви, там вас уже чекають, та й розкажуть вам ушиткі секреты ізготовляння не лем гунь, а й ліжників. Завертаємо на мосток, заходиме до хижі, а там нас уже чекають красні дівочкы і постарші жіночкы, і вшиткі вбрані в гуні. І починає ся красный розказ про іскусство ізготовлення сього інтересного вбрання.
Цей станок називається кросна. На ньому виготовляють гуні. Гуні в нас у селі виготовляли споконвіків, з діда-прадіда. Цим кроснам вже більше ста років. Щоб виготовити таку гарну білу гуню, треба добре, добре попрацювати. Спочатку треба вимити, попарити вовну, потім помити її у протічній гірській річці, висушити і тоді почати чихрати. Чихрати на спеціальному гребінцеві, цей гребінець називається щіть, тоді махати на куделі маханкою, за допомогою маханки махати гуню. І тоді, коли вже намахаємо вовну, то така має вийти гладенька, рівна нитка. Ну і тоді вже можна ткати. Ткати Щоб ткати, треба основу підготувати. Основу колись виготовляли із льону, із коноплів, а тепер її рідко, але можна купити десь в магазині. Основу снують на сновальницях, там у нас є сновальниці, як основу снувати, тоді прививають на кросна. Спочатку на мотови, на воротило, нитку перекладають сітками такими, щоб вовна не, щоб ця основа не збивалася. Ну, тоді заводять нитки у нічельниці, задню нічельницю, передню нічельницю. Ці нічельниці зроблені теж із льняних ниток. Тоді нитку заводять у бердо. Бердо виготовляли в нас із калини. Це гнучке дерево, дивіться, гнучке. І тоді основу прив'язують до таки, такої палички. Нав'яз-, на нав'яз-, ця паличка називається нав'язувач. Прив'язують основу і вже можна починати ткати. Гуню ткали такі дві половинки, тоді її зшивають і, і треба її у валині валяти.
Ну, а кажіть ми, будьте добрі, давно як то, то була якась часть у Даниці готували таку гуню чи як?
Так, давно було такое. Ну, <laughs> ну то при мені не було такое, а було раніше, що осякі, не сякі, осякі, та клали на бегарі давно, що йшли, кажуть, молоду привели і каже, було дванадцять бегарів, а то на, на таку палку поклали одну, одно покривало, і то считався бегар. Кажуть, бегарі, то то палка, а то то і десять, і одинадцять, і скільки. Ну, а були такі, що відказувалися, що бідні, що не могли. То я чула свої мами, то мама мені так розказувала, що, каже, таке було. А я коли виходила, то аж такого не було. Робити треба із ним і, і по дві неділі, по кілька, що були ж там, не відривався, бо чотири кілограма було вовну напрядено і так. Залежить від вівці. Вівця яка є одна, що багато на ній руна, а є, що слабо. Так, два кілограми, три кілограми на вівці. Ми мали вдома шість овець, я то робила. Зимов не маю роботу, коли та інше, то займаюся цим.
А що дає для здоров'я сися гуня?
Коли захворіємо, то одягнемо гуню на піч і до ранку вже все пройде. Так що у нас з давніх давен гуня була у нас як лікар, не тільки як верхній одяг. І зараз у нас і тепер єдине село на Україні, де і виготовляються гуні. Ну і навіть у нашому селі Річка цей промисел трошки був занепав, але завдяки нашому вихідцю, нашому односельчанину Директору Міжгірського професійного ліцею Маринцю Василю Юрійовичу ця справа зараз відроджується. І е, недавно був створений цей музей-майстерня, у якому зараз ми і займаємося. Займаємося з учнями, які вчаться у Міжгірському професійному ліцею, а проживають на, у нашому селі, у, у сусідніх селах Буківці, Тюшці, а також із учнями нашої Річківської загальноосвітньої школи.
Тут вчимося виготовляти гуні. Це ремесло у нас в селі трохи призабуте, але завдяки директору Міжгірської е, професійного ліцею, який хоче відродити його, ми вчимося виготовляти гуні.
Якщо вовна намахана із двох рун або більше, то тоді треба ткати мітьма. Мітьма, тобто то з одної руна брати маханку і з другої вівці брати вовну, тобто маханку. Ну і починали ткати. Краї обов'язково дивилися за краями, щоб вони були рівні, не виходили за межі основи і так легесенько притискають. Після того, як вже витчуться такі дві половинки, тоді гуню зав'язують із другої сторони, так само такими вузлами зав'язують, і тоді вже після того її знімають з кросел і зшивають ці дві половинки. Обов'язково оздоблюють жіночу гуню такими яскравими кольоровими нитками, а чоловічу між більш такими темними кольорами. Ну і начісують спеціальним гребінцем, зверху ще начісують. Ну і така, так ми отримуємо таку гарну білу гуню.
Повіч мені, будь добра, ци любить ти ся тота гуня?
Та любить мися.
А тепла вона?
Тепла.
Ну, наші дівчата добровільно прийшли сюди, їх ніхто не змушує, вони вчаться. Ну, можливо, і матері вже не кожної можуть виткати гуню, бо на деякий час це ремесло було забуте в нашому селі. Але тепер, тепер до такого національного, до такого колориту всі тягнуться. І я думаю, ну, якщо не кожна учениця з нашого гуртка виготовить гуню через декілька років, бо вони тільки навчаються, то кожна друга, думаю, зможе виготовити такий гарний колоритний верховинський одяг. У нас скрізь гуня, тому що у нас воно основ-, основа нашого життя. І на весіллях гуня використовується. Мама молодих обов'язково в гуні обсіває молодих на радість, на щастя, на здоров'я. І е, звичка є така, щоб гуню обов'язково мама виготовила сама.
Далі молодя, молоді перший танок танцюють на гуні, теж щоб були здоровими. Такими здоровими, як наша гуня, бо це гуня це лікарський такий засіб для кожного з нас. І ми використовуємо скрізь, в побуті, всі, на свята, скрізь. Скрізь ми використовуємо, куди б ми не йшли. Ну і, і свята, тоді є фольклорні ансамблі у нас у школі, теж учні танцюють у гунях. Тобто ми завжди використовуємо, майже завжди використовуємо гуні. У нас у селі носять гуні і великі, і малі. Навіть така пісня є, що у нашому селі носять гуні і великі, і малі. Ну тепер тепло на дворі, а якщо ви приїдете до нас взимку, то і дорослі жінки, і діти, а обов'язково на Різдво колядують у гунях. Перепусткою до нас у річку вважається гуня.
Мы узнали, же для гунь тчуть джергу із вовны на деревляному верстаті кроснах, а пак білу джергу знимають із кросен, мечуть у великоє валило валятися і аж потім із неї шиють гуні. Звідав, уж це сохранилося ще валило у селі? Та правда, каже мені Ольга Мись, кідь хочете, можеме піти до моєї мамки, там на обійсті її ще фунгує валило. Підходиме до красної хижі, де цвітуть у файтовні чічки. Нас стрічать дуже мила жіночка, пригощає яблучками і приглашає побзирати на гірську стиральну машинку. Туй усі в колобані, создані в саму природу, і вимивалися джерги, з котрих пак шили собі газдині гуні. Ідеме долі селом, красні горянки сидять на ганках, приказують собі, а діточки вслухаються у мамчину бесіду. Я кажу Ользі Мись, ото би добре ще й трембіту вчути. Та то не проблема, каже мені честована Ольга. Василь Фурт не лем вам заграє на трембіті, а й розкаже, як ся вона ізготовляє.
Міжгірський ліцей працює над інноваційним проектом відродження народних художніх ремесел, звичаїв, традицій верховинської кухні в умовах туристично-рекреаційного комплексу Міжгірщини, автором якого є Василь Юрійович Марнець, директор професійного ліцею. Значить, в даному випадку представлені роботи учнівські, що дуже цікаво, так само до одної з складових навчального проекту інноваційного йде технологічний процес виготовлення трембіти, що, до речі, дуже є актуально в теперішній час як на відродження. На відродження. Можете побачити, власне, виготовлена нашими учнями трембіта, яка вона є насправді діюча. Це учень, який безпосередньо бере участь у виготовленні цієї трембіти, Сергій Герич. Якщо ви маєте бажання, може Сергій продемонструвати, як відбувається, який звук від нашої свіжо виготовленої трембіти.
Наш навчальний заклад має дуже багато професій, таких цікавих, як, наприклад, виробник художніх виробів з дерева. Це, бачите, роботи учнівські, учні придумовують їх самі. Звичайно, під керівництвом майстрів виробничого навчання підбираються макети, вироби, робляться ескізи малюночків, і займаються цим учні на протязі трьох років навчання. Є у нас так само професія швачка-вишивальник. Так само можете побачити ці вишивані речі, робили наші дівчатка. Так само маємо вже можливість виготовляти скатертинку, бачите, машинна вишивка, це теж нове, що у нас є вже в навчальному закладі. Крім цього, навчальний заклад готує такі професії, як адміністратор чергового поверху покоївка, лісник-єгер, кухар-офіціант, слюсар з ремонту електроустаткування, слюсар-електрик, муляр-штукатур, лицювальник, плиточник. І так само ці учні, що беруть участь у цих гуртках, так само вони до нас йдуть із сіл. Я спеціально ходив до одного старожила майстра і, може, був у нього десь три, чотири, п'ять разів і спостерігав за самим технічним процесом виконання.
Што май важливоє для виготовлення трембіти?
В першу чергу, я думаю, що настрій майстра, який буде робити, виготовляти цей музичний інструмент. Бо в першу чергу це є музичний інструмент. А в другу чергу дуже велику роль грає матеріал. Матеріал використовується дерево громовиця, як уже учень сказав. Це дерево, яке влучила блискавка. Чому властиво якраз використовувати цей матеріал, який влучила блискавка? Тому що через дерево проходить тисячі вольт і воно має дуже велику резонантну здатність. Технологія, вона досить є складна, тому що є гуцульські трембіти, які вони виготовляються складні, з двох частин, з трьох частин. А це наша верховинська трембіта, вона буквально складається з одного цілого масиву по довжині. Буквально вона може бути до чотирьох метрів. Розколюється на четвертинку сама колода деревини, вибирається спеціальним інструментом шкріблем одна частинка і друга частинка. Вибирається на е, світлі сонця, так як бумажку дивимося на сонце, як вона має просвітлюватися, так має просвітлюватися по всій довжині від початку до кінця одна і друга сторона трембіти. Вона ні в якому разі, якщо виготовлена одна і друга частина, ні в якому разі не склеюється ніякими клеями, а зробиться спеціальний замок. Оце є замочок, який від нижньої частини до верхньої частини по діаметру буде тонший, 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 тонший. Тобто замок натягається самий по контуру і тримає саму площину трембіти від початку до кінця. Перед використанням трембіту обов'язково потрібно замочувати. В давнину її замочували е, е, сироваткою, жентицею. Як варили е, сир в полонині, то ці, ця сироватка, яка від того навару бринзи, замочувалася сама площа трембіти від початку до кінця. І вона, ті отвори, які щілинка залишалися в ній, то вони забивалися, від вологи деревина розбухає, і вона стає повністю одноцільною, суцільна повністю. Так робиться свого роду як вакуумна частинка всередині. І відбувається такий звук. В теперішній час ми замочуємо просто елементарною водою. Легенько підігріти водичку і замочується у Нижня, внутрішня частина. У нас заведено відкривати навчальний рік звуками трембіти. І завершення навчального року так само під звуками трембіти. Є в нас такий фестиваль, як «Провод отар на полонину», проводиться щорічно на Синевирському перевалі. Так само відкриття йде у нас під звуками трембіти. От якщо мені потрібно їхати, я вже знаю, що завтра їду на цей фестиваль і там буде цілий день трембіта звучати, то я буду її, звичайно, біля години-двох буду її замочувати. А якщо так, якщо по чуть-чуть там відкрити там чи фестиваль, чи декілька там хвилин подути, то достатньо буквально десять-п'ятнадцять хвилин її замочити. Вона легенька, біля кілограму, можете потримати її в руках. Дуже легенька. Ну, я знаю, з першого разу не у всіх виходить подути в трембіту, але треба мати якісь певні навички. Через деякий час людина може відпрацювати і е, тональність. В давнину ж як, коли з трембітарі залунали, ну, в даному випадку було так, як мобільний телефон. Із полонини дали звук, в село між горами відлуння відбивалося і знали, що треба чи принести їсти. І то так само була мелодія, кожну, кожна мелодія щось собі означала. Були тужливі звуки трембіти, були ем, суперечливі звуки трембіти. От, наприклад, коли, е, коли от на отару нападали, на отару овець нападали вовки, зграя вовків, то були звуки трембіти, знали, що в селі, коли чули такий тужливий звук трембіти, то знали, що треба брати вила, брали коси, граблі і йшли е, визволяти отару від е, вовків. Так що трембіта так має свого роду, так звучала, як мобільний телефон. У нас кожного року відбувається щось нове. Ми почали з відродженням старовинного верховинського посуду. Потім робили е, сопілки. Сопілки так само, коли е, йшли чи вівчарити, чи скотарити, дідусі, щоб скучно не було, грали таку, називалася пищалка. Так? Або, наприклад, з бознику, з простого робили тут такі пищалки, ми тут так само старалися відроджувати, це у нас вийшло. Тепер поки що зупинилися на трембіті, ну не зупинилися, навіть ввели у навчальний процес на третьому курсі, учні є в навчальній програмі, введено зміни, що учні на уроках виробничого навчання можуть самі виготовити. Народний посуд – це були спочатку дерев'яні миски. Так як були у старовину, в кожній хаті була дерев'яна миска, велика, на середині стола, не було, не могли собі народ, люди дозволити кожному мати окрему миску. Була велика суцільна миска на столі, де ставилася, наприклад, і квас, квашена капуста чи варена картопля, і люди брали собі просто відти руками. Це було першочергово, ми почали з дерев'яних мисок. Так само це дуже у нас користувалося популярністю, тому що вони були, це посуда екологічно чиста. Ми її обробляли олією. Вона тоді, якщо обробляється посуда, миска чи ложка чи виделка обробляється олією, то вона не пропускає воду. До неї не будуть братися комахи-шкідники, вона буде дуже довгий процес використовуватися. Далі, такі робили, як обробні дошки для кухні, розробні такі матеріали.
Гуня є національним костюмом многих фольклорних ансамблів. Річка — співуче село на Верховині. Вона славиться многими талантливими вишивальницями, ткалями, різьбярами по дереві, музикантами. Жителі сього села сохраняють многі слова і ноти численних колядок, коломийок. Ану лем послухайте.
Ой, наше село Річка славиться піснями, та й гунями, біленькими людьми трударями, та й гунями, біленькими людьми трударями. Ой, файне село Річка, ніщо і казати, а ще в нашому селі знають гуні ткати, а ще в нашому селі знають гуні ткати. Ой, будеме білу вовну скупсти і чихрати, бо хотіли би сьме усі файні гуні мати, бо хотіли би сьме усі файні гуні мати. Нитки білі на маханки треба навивати, аби було добре легко ними гуню ткати, аби було добре легко ними гуню ткати. Ой, співаю, молоденька, весело співаю, я собі на білу гуню вовни начихраю, я собі на білу гуню вовни начихраю.
Коли зустрічишся з талантливою людиною, збагачуєш себе. Людмила Губаль, заслужений майстер народної творчості України, голова Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народної творчості України, добре знана у нас на Закарпатті. І хоч вона уродженка Прикарпаття, аби туй родилися її діти, туй вона вже много років жиє і, як кажуть, пустила коріння на нашій подкарпатській землі. Недавно вона празднувала свій файний ювілей, та по всій причині рішила указати челяди своє творчество, організувавши виставку в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, на котру зобралося чимало інтересних і честованих людей.
Персональна виставка Людмили Мар'янівни Губаль – це творчий доробок, в якому віддзеркалюється весь інтелектуальний мистецький потенціал колективу митців Закарпаття, які вишивають, які малюють, які пишуть, які займаються різьбою по дереву. Але при всьому тому вона з яскравою творчою індивідуальністю, в якій співає душа. Вона наповнена сонцем, і всю цю любов вона імпровізує, передає в мистецтві.
Каждый, тко прийшов на виставку Людмили Губаль, міг увидіти її інтересний розпис по склу, замилуватися живописом, а май чудуватися красными бавками-ляльками, в котрих мож было увидіти файну вишивку майже з усіх регіонів области.
Про свої лялькы Людмила може приказовати много часу, бо они направду дуже інтересні, оригінальні. В них каждый штрих вышивкы продуманый і позирають на каждого ги живі. Та то й не чудо, же Людмила Губаль за сохранення народных узорів дістала одзнаку Міністерства культуры за збереження народных традицій.
Все починається з дитинства. Я дуже вдячна своїм батькам, своїй бабусі, яка заповітом її життя було те, щоб діти вчилися. І, зокрема, я в художній школі. Це батько, який виявив мій талант і мене направив в художню школу. Це, звичайно, мамі, яка все життя оберігала і оберігає до сих пір мене і зичить мені тільки добра, завжди бажає творчості в хорошому сенсі і гарних нових якихось звершень.
З давніх давен будь-яка мама дбала про дитину, а дитина хотіла бавитися. І першим була лялька. Так ось усі люди дбали про те, що магазинів не було. Так? Треба було швиденько щось зробити дитині, щоб вона могла бавитися. Першим це був шматочок, замотували кусочок хліба або кусочок цукру і давали дитині в рот, щоб вона заспокоїлася. А потім, коли дитина підростала, то з будь-якого матеріалу, який був вдома, зручний, із тканин, із природнього матеріалу, робили ляльку для того, щоб дитина могла бавитися. В кожному регіоні, звичайно, були свої традиції. Згодом перейшла звичка вже традиційно, більше поширено і на Україні, і, скажімо, зокрема на Закарпатті. Але народ, скажімо, звичаї ці розширював, і було таке повір'я, що треба ляльку робити без обличчя, для того, щоб вона не була схожою на нікого, щоб не можна було дитині завдати якоїсь шкоди. З цього традиційно мистецтво почало розвиватися, і вже лялька стала як мистецтво. Для цього використовувалася вишивка кожного регіону, кожної території, кожного закутка села, тому що ми знаємо, що кожне село, особливо в Закарпатті, воно настільки багатогранне, що можна було зразу сказати, звідки ця людина, побачивши вишивку, якого вона роду належить, багата вона чи бідна і так далі. Тому кожна людина своєю появою і своєю лялькою говорила сама за себе. В своїх роботах, і, звичайно, традиційно в таких роботах-ляльках використовувалися тільки природні, прості тканини. Це тканини з льону, із коноплі, Різні нитки, тобто все, що пов'язувалося тільки природнє. Для того, щоб, скажімо, дитина, коли вона грається, скажімо, цей штучний матеріал, який зараз розвинений, розповсюджений, щоб він міг не зашкодити дитині. І така лялька, ось як традиційно її зараз називають лялька-мотанка, вона робилася без голки, тобто вона тільки намотувалася ниткою. Згодом переросло це в повір'я, що, скажімо, якщо дитина, от зробити таку ляльку, і дитина захворіла, то якщо ця лялька буде з дитиною, то вона забирає на себе хворобу дитини. Так після цього ляльку таку знищували. Ну, загалом це, скажімо, мистецтво, яке переросло в таку, в таку традицію, і зараз воно виглядає як вид мистецтва, яке показує етнографічний матеріал, яке показує, як одягалися, показує вишивку, показує стрій, тобто одяг. Вважається, якщо лялька з дитинкою, це лялька, яка забезпечує материнство. Так? Хтось хоче мати діток, хтось хоче одружитися і щасливо вийти заміж. Тому, скажімо, в народі такі ляльки, пару, які називалися нерозлучники, так, їх дарували на весілля і вважали, що ця пара буде нерозлучною на все життя.
Людмила Губаль зачарована народным іскусством ще з вісімдесятих років, коли закончила Ужгородське училище прикладного іскусства. Пак судьба так склалася, же она здобула економічну освіту і науковий ступінь. Айбо іскусство держить у міцних силках її душу, і вона з великою любов'ю нынька творить.
Людина формується на мистецтві, і будь-що вже спостерігаєш із точки зору мистецтва, зрівнюєш, порівнюєш, а думаєш, як воно по-своєму, як би ти зробив, як би ти поступив на цьому місці, яке в тебе було б це перевтілення. Звичайно, що це мистецтво відбувається з двох сторін. Це той, хто хоче його сказати, і той, хто хоче зрозуміти або почути його.
Це невелике щастя творити добро, тому що мистецтво – це той феномен, який міняє людину, робить її яскравою, і вона зрозуміє зміст і смак життя. Саме, саме важливе, що той творчий доробок наших пращурів наскільки яскраво імпровізується. Я ніколи не забуду розписані диньки Федора Федоровича Манайло. Ви знаєте, ніби здається, ну що, народжене життям, землею нашою рідною, засіяли, засадили, розумієте, зернятко, виросла, вибачте мені, динька, але так, що вся її ботва переплелася на огорожу. І такий яскравий малюнок. І Появився на тлі самої диньки. А тут вона розписана, грає усіма фарбами. Ну скажіть, будь ласка, чи не диво, чи не чудо мистецтво Закарпаття?
Спираючись на такі закарпатські традиції, ось це виготовлення ляльок, але своєрідних із розписом, скажімо, закарпатської вишивки. Цей розпис базується, якби взятий, і це на основі декоративних диньок, і отримуєш дійсно щось нове, і воно підчеркне народне, але зрештою те, що зігріває, і воно не, ну, скажімо, мене це дуже тішить. Воно таке незвичайне, жіночне і декоративне. Дійсно, від щирого серця бути всім вдячним тим, хто мене підтримує, хто спілкується зі мною, всім своїм друзям, товаришам, колегам.
Нынька Людмила Губаль мила мама, добра бабка, мудрый руководитель і поціновувач народного іскусства, котроє вічно буде зігрівати людей свою красоту.